Немає людей без внутрішньої опори. Є просто ті люди, які собі цю внутрішню опору ще не розкрили. Сьогодні відео про те, як відчути в собі цю опору і наскільки це важливо і що вона вам дасть. Взагалі, по праву свого народження ми дуже всі чутливі, і ми можемо знаходити відповіді на багато питань всередині себе. Просто у нас настільки сильно безпокійний мозок, настільки сильно в нашій голові багато різних питань, справ, в нашому житті багато метушні, що ми просто банально не можемо це почути, відповіді на свої питання. І зараз в нас нова реальність, п'ять де реальність, про неї я зніму ще відео. І в цій реальності дуже важливий спокій. Спокій, розкриття інтуїції і життя за допомогою цієї інтуїції, бо на інтуїції ви, блін, зможете все. Просто ідучи за своїм таким посилом, за тим, що вам прийшли якісь ідеї в голову, ви їх відразу швидко записуєте. До речі, оце відео я записую так само. Буквально хвилина пройшла від моєї ідеї, як я вже взяла собі телефон, штатив, поставила і я записую. І якби я цього не зробила відразу, у ідеї є така можливість, така, такий нюанс, якщо ви відразу це не записали, не зробили, у вас є три секунди на це, то все, воно кудись поділося, полетіло і ви втратили свою можливість. Так от, саме перше, що важливо робити, це максимально розвинути в собі хоча б інколи оце відчуття такого спокою і приземлення. Як його розвинути? За допомогою медитації, практик, просто, наприклад, поїхати кудись до річки, до, в ліс прогулятися, там, де ви самі з природою і тиша. І е, дуже важливий не той момент, коли ви просто йдете собі по лісу, і у вас там знову ваша така, такий бетонозмішувач думок в голові, і ви не тут. А важливо якраз, е, ходячи по цьому лісу чи будучи біля води, почути оцей е, шум лісу, е, як шелестять листя, або шум води, або цю тишу, можливо, десь біля води жабки будуть квакати, можливо, десь біля моря чайки пролітають. Тобто ви просто знаходитесь тут і зараз і спостерігаєте, що біля вас, що вас оточує, які звуки біля вас.
І якщо от комусь складно а, заходити в медитації, вам не вдається а, думки ваші зупинити, можливо, вам буде легше почати хоча б з оцих таких моментів. Або, наприклад, немає можливості нікуди виїхати, просто візьміть каву а, і посидіть в парку. Просто поспостерігайте, як ходять біля вас люди, як вони між собою спілкуються. Можливо, там десь мамочка прийшла з дитиною і грається з нею. Можливо, десь там дитина від чогось плаче. Ви просто сидите і спостерігаєте. Можливо, у вас в парку буде озеро, біля якого ви сядете і також відчуєте оцю такий, такий спокій тут і зараз. Я тут і зараз, мене нічого не турбує. Там, де ми тут і зараз, проблем немає. Якщо я зараз записую відео, а в мене вдома тиша, за вікном там тиша, а, я не знаю, все зараз, в цю секунду проблем немає. Я не голодна, я не, не біжу за тим, що о, дайте мені щось поїсти, бо в мене не буде що поїсти. І взагалі, навіть коли ви зараз думаєте про те, що у вас там щось скоро не буде, то ви все одно в майбутньому. А зараз тут проблем немає. Ви зараз спокійно сидите, чи, я не знаю, йдете і дивитесь це відео. Зараз цю секунду у вас також проблем немає. Ви просто дивитесь відео. І коли ви хоча б інколи будете занурюватися оцей момент тут і зараз, у вас все більше оцих а, постійних думок, вони будуть зупинятися. Я дуже довго раніше страждала оцим а, постійним думок, постійні справи, постійне те, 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 се. І це було дуже, а, дуже таке, от, ти не можеш ні зупинитися, ти навіть лежиш і в тебе бігають думки. І лише за допомогою медитації, практик, за допомогою відчуття себе, за допомогою відчуття свого тіла, відчуття того, що нас оточує, і все, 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 там ще багато, декілька там інструментів, це все мені допомогло дійти до того стану, коли в мене буває дуже часто в голові тиша. Я от згадую себе, наприклад, років п'ять назад, та Аліна, вона взагалі не знала, що таке в голові тиша. Що таке побути спокійно, просто попити кави і не продумувати в голові вже так майбутні справи, те-те-те-те-те-те. Тобто це є, да. Ми продумуємо справи, ми думаємо про майбутнє, але це не тоді, коли воно на постійній основі і ти навіть зупинитися не можеш.
В ці моменти, коли ви постійно кудись біжите, постійно про щось думаєте, переживаєте, і воно не зупиняється, ваш організм виснажується. Ваша енергія направлена на неспокій, на переживання, на майбутні проблеми, яких може взагалі не бути. Чи були у вас ситуації, коли м- от ви продумуєте якісь там проблеми, продумуєте якісь там страховки для чогось, для якихось подій, а потім, коли приходить час до цього всього, цього просто не відбувається. Ви занадто сильно переживали, були в страху якомусь, я не знаю, в тривозі, до чогось готувалися, а по факту цього не відбулося. Готуватися треба, да, але м- ви ніколи не будете готові до всього. Завжди, а, а ті, хто обожнюють бути готовим до абсолютно всього, вам однозначно життя підкидає такі моменти, коли от ви щось розраховували одне, а стається щось інше. І якщо це про вас, то це, скоріш за все, про те, що вам життя показує, не треба цього робити. І чим більше ви будете постійно до дрібниць все продумувати, своє життя, коли що, так, я сказала, у мене буде через місяць отето. І ніколи у вас не буде, ну от ніколи не буде тоді, коли ви заплануєте і те, що ви заплануєте. По-перше, нам життя підкидає кращі можливості. А ми мозком не завжди знаємо про ці кращі можливості. М? Тобто мозком ви зможете дійти до чогось, але це не факт, що буде ваше краще життя і ваші кращі можливості. Якщо проаналізувати ситуації, які у вас ставались, ви, про, ви, ви побачите оцей такий ланцюжок, де м, наче такі якісь неприємні події, або наче десь плани ваші е, зруйнувалися, але в кінці, в результаті, ви отримали кращий варіант того, що могли би мати. Або кращий розвиток подій. Або ви прийшли до якихось людей. Наприклад, я от займаюся енергетичною кінезіологією, я прибираю родові програми і ті, що заважають жити, спокійно мати здоров'я. І до мене часто е, попадають люди через сарафанне радіо. І от е, виходить, що була якась людина, в неї сталася якась подія, потім, можливо, ще сталася якась подія, потім якась людина випадково десь от щось порадила, наприклад, там мене.
І людина до мене попадає на сеанс. Після мого сеансу життя змінюється, це однозначно, це я до чого веду. Але виходить, що людина до мене попадає уже в той момент, коли от сталося багато ситуацій поганих. От що я, як е, останній такий е, лучик світа е, в вирішенні е, цієї проблеми чи е, ситуації. Тобто ці ситуації негативні сталися, да, але вони вас привели до людини, чи до якоїсь можливості, чи до, до чогось такого, що допоможе вам або пришвидшити ваш ріст, або покращити ваші можливості, або допомогти вам в якомусь вирішенні точкових питань. Зараз дуже багато спеціалістів, які допоможуть в цьому, наприклад, там енергетична кінезіологія, як у мене. Ну, крім енергетичної кінезіології, в мене ще, я бачу події минулого, майбутнього, вони мені допомагають докопатися до ситуації, чому, наприклад, до програми вашої, чому у вас так стається. Є там тета-хілінг, є, я не знаю, гіпнопрактики, да? Дуже багато зараз оцих нових направлень, які допомагають просто в кожній реальності, в кожному, на кожному етапі розвитку світу є те, що допоможе, або є ті, що допоможуть на нього перейти. Блін, от тут зараз як ніяк хочеться посилання на п'ять де реальність, але я думаю, ви коли будете дивитися це відео, я його вже викладу, і ви зайдете на мою сторінку, ви його також подивитесь. І коли ви будете от у цьому пригніченому стані, це, до речі, саме класний стан, коли ви переходите на інші свої можливості. Чим от ви спочатку звертаєте, наприклад, увагу на те, що вас оточує, більш-менш себе а, приземляєте, заспокоюєте, і потім до вас можуть а, траплятися якісь люди, десь ви побачили якусь рекламку, десь ви, я не знаю, хтось вам когось порекомендував. Тобто, як тільки ви починаєте розвиватися, ваше, так скажемо, поле, то те, що вас оточує, з'являються люди, які вам зможуть допомогти в цьому. Немає ніколи такого, щоб ви були жодного, без жодної підтримки. Є таке, коли ви не бачите ці можливості. Звертайте увагу, коли от, якщо ви дивитесь уже це відео, значить ви вже на цьому шляху. Звертайте увагу, які відео, які люди попадають в ваше поле. Звертайте увагу на якісь рекламки в Інстаграм, Фейсбук, де ви там сидите, відео в Ютуб.
І через ці відео, інстаграмки і так далі ви будете бачити, куди вас направляють. І йдіть туди, куди вас направляють. Якщо є можливість, купіть сеанс у людини. Якщо є можливість, запишіться на курс. У мене, до речі, зараз стартував курс якраз про оці, а, про розкриття своєї опори, внутрішньої підтримки і взагалі про зовсім інший погляд на те, що твориться в світі і на різні події в вашому житті. Те, що буде розвивати вашу інтуїцію і вас, себе, розкривати. Бо ми всі дуже класні такі душі, які просто прийшли в це тіло, щоб розвиватися. Наша задача просто розвиватися. Відкривати в собі оцей спокій, приземлення, довіру, довіру до Всесвіту, довіру до того, що ви ніколи не самі. В будь-який момент вашого життя вам підкинуть людей, підкинуть події, які вам допоможуть. Ви ніколи не самі. От, можливо, я зараз кажу, і у вас ідуть якісь усвідомлення. Або згада-, згадаєте якісь ситуації, де дійсно це, це було. Просто відчувайте, просто звертайте увагу. А якщо не виходить, звертайтесь до тих людей, які допоможуть вам цю увагу а, розкрити в собі. На сьогодні все. З вами була Аліна Соболева, енергетичний кінезіолог, провідник. Кому цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, я буду рада лайкам. А ще, якщо вам це відео допомогло, поділіться з близькими. Можливо, це те, що буде потрібно і вашим близьким саме в цей момент. Я вас люблю і посилаю вам любов. До зустрічі!